Тут такий. Відкриваєш машину, дивишся, тут світить, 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 бам! Не світить. Думаєш, поправлю. А потім дивишся, щось там болтається. Лампочка випала. Івеко. Івеко, сука, а? Познань. Приїхав під рампу.
И система ночного видения, и замечательная музыка, и крутая мультимедиа, и картриджи вы можете вставлять с вонючками прямо в бардачок, и ионизация воздуха. Куча систем безопасности.
Привіт, банда. Ми в Щецині. Ми відпочили. Уже у нас вечір. Година у нас 5 вечора. Треба йти що-то погамзати. Я мало коли деколи що-то показую там на рахунок їди, типу, як воно їсться, як воно що до чого. <laughs> Ну, типу, якби, ну, що буду таке показувати. Ну, а тут вирішив показати. Типу, на рахунок от свій бит, коротше, як ото, в принципі, бит виглядає в тих чи інших місцях. В даному випадку він виглядає отак. Я маю в судочку макарон, тушонка. Тому що вчора вечором оце зварив собі, ще як на стрикові був. Ну, возиться, треба з'їсти. Деколи і таке. А тут я вже собі насипав кава, цукор. І будемо зараз йти підігрівати в одно удивительне місце. Пішли зі мною.
До 4 часов спал.
О, Женьок. <laughs> Привіт.
Ты меня что, блин, в YouTube закидаешь, блин?
Ну, закинув в YouTube нашу. Так у нас виглядає наша кухня.
Ага.
Кухня. Щецин. О, тут у Жені вообще кухня. О, Женьок тут розклався. Непогано. Так, водичка у нас вже кипить, чую, так? У мене в питці газ закінчився. Я, коротше, вчора стало тільки макарон зварити, коротше. Зараз закинемо.
Бо я вже тут не пам'ятаю, як воно, що то включив.
27 минут. А сколько тебе надо?
Ні, ну, вот, судок звариться. Ну ладно, там вже хай гріє. <laughs> Женьок, як тобі працюється взагалі?
Заебись.
Без матів.
Хорошо.
Хорошо. І навіть от то все правильно.
Главное, чтобы гроши больше платили.
А що ти вариш? Картопельку.
Супчик.
Супчик будеш варити? Ну, супчик варить. Ща переключимося. Женьок, супчик варить. А що за супчик буде?
Простой суп. И жидкий суп.
Жидкий суп. Водичка. То в цілях економії газу, я так розумію.
Ну, конечно.
Ну, все правильно. <laughs> Казенна електрика.
Ну,
А що ти маєш таке? Тушоночка? Угу. Угу. То тушоночка піде туди в супчик?
да.
Нормально.
Я как же суп без мяса.
Ну, теж вірно. Водичка. То стратегічні запаси води. У нас тут уже зараз закінчує. Зараз ми витягаємо сплавлений судок з вжареним макароном. 3, 2, 1. Бам!
Вкус.
Пуск. Ні, піджарилося і навіть нічого. Коротше, я так зрозумів, що у нас дальнобої тушонка наше все. <laughs> Так що отак. Кавуся зараз загріється. І тут кавуся накидається.
Як?
Z metr do przodu co przyjadę?
Я до przodu?
No. To ja wyjadę ten
Ага, добре, окей. І знову я в пошуках соляри. <laughs> Це просто капець, це я не знаю, це не перестає, коротше, воно то все дивувати. Такі діла, будемо зараз заправлятися. Не знаю, шок. Коротше, солярочка є, але треба переставитися. Я стою на шестерці, а треба від 1 до 3, коротше, пересунутися. І тоді буде соляра. Текти в бак, прямо в бак. Полиєшся рікою, тебе шлях трафиш з солярою та й з тим усім. Я не знаю, це, ну, рідчайшої води маразм виходить за такою ситуацією. Нахіра отаке создавати вообще, я не розумію. Кому воно краще? Я... Люди добрі. Люди! Що за фігня, не? Це вообще просто жесть. І помімо того всього, отої всієї, коротше, історії, то ще я маю ограничений ліміт. Але, типу, якби в 150 літрів. У нас, виходить, бак ми тут маємо в бусі стандартний, він на 90 літрів. То, в принципі, воно хватає, якби. Ну, це просто, коротше, трешова, коротше, історія з тим завжди виходить. Тому що замість того, щоб чоловік собі заїхав, нормально заправився і їхав собі далі, шукай заправки. Це добре, що я ще заїхав на ту нашу, ну, якби нашу, ту, яку, не знаю, шеф або скидки якісь від того має, а, коротше, йому від того краще. І його голова не болить. Так що, в принципі, стараюся догодити всім, в тому числі і собі, тому що сьогодні п'ятниця, сьогодні вже додому. Ну, зі Щецином, <laughs> само собою, завжди удивительні історії щось попадають на протязі 2 тижнів, да? Ще капець. І то, типу, ситуації, ну, така собі, ну, типу, звичайна робота, но воно так не має бути. В пошуку соляри, в пошуку ще чогось там. Само собою, коротше, історія така собі виходить з тим всім. Ну, ми, коротше, коло Познані. І будемо їхати до Стрикова. Нам ще там годинки дві, там дві з половиною залишилося. Погода сьогодні капець, вітер рідчайший.
Поки вітер дує, ми не можемо їхати швидше, ніж 93 км в годину. В принципі, 95 нам дозволено. Всього. Тобто ограничення на ограниченнях, коротше, капець. Добре, що хоч фірмовий одяг не треба носити, бо якби ще прийшлося фірмовий одяг носити, то най мене покрасять. <laughs> Бля. Таке. Шапку надів уже, тому що, ну, з теплої машини виходиш на холод. 68 літрів заправили. Вся ота історія виглядала на 68 літрів. 69. Так що так. Далі буде. Ну що, заправився, їду далі. Коротше, каже мені, коротше, жіночка на заправці: та ви заправте верву, бо у нас ефекти нема. Та кажу, та як заправте, як я заправив? А, ну там в ефекті там наляна верва просто, то все верва. Ми просто не поставили бірку на цей. У нас вона вже закінчилася, буквально перед паном закінчилася, ми просто не встигли поставити. У нас верва тільки є. Ну, добре, кажу, ну то рахуємо по ціні ефекти і якби, ну, і все, я поїхав. Так, добре, я зараз задзвоню на флота. Ну, взяла мене карточку, подзвонила на флота. На флоті кажуть, ну треба, ну без проблем, але хай фірма дасть підтвердження, коротше, що якось, ну, коротше, якесь там підтвердження, коротше, треба. І, типу, тоді без проблем, типу, та, воно то заправляється все. Я такий, бляха, ну, типу, ну, окей. Окей, не вопрос. І, коротше, по итогу потім всіх событий, коротше, хер пойми, що вийшло. Ну, заправити заправився, все, але це так якби, ну, верву заправив, ну вони порахували мені, типу, за ціною ефекти. Боже, мутки, крутки, коротше, це взагалі, я не знаю, це просто якийсь ужас сплошний з тим всім. Ну, якби нічого тут з тим не зробиш, що тут зробиш з тим? Тут таке діло собі виходить. Головне, що заправився, і ми їдемо далі. Далі буде. Так і ще ж забув розказати, мені голову з тою карточкою і заправками закрутили. А я в термос взяв собі кавусі туди всипав, цукру всипав. Ну, типу, поки вона рішає всі вопроси там з тою ефектою, щоб мене заправили, я типу кажу, я можу собі гарячої води наляти, ну, з автомата. Вона типу, та, без проблем. Я пішов з тою головою закрученою, <laughs> включив гаряче молоко. <laughs> Молоко тече рікою, бля. Типа, йокали, пан включив молоко. Так, та я вижу, що я тепер вже зроблю. <laughs> Пів свого синього термоса наляв молока. <laughs> Потім взяв, переключив вже на воду з того всього. І вже той стандартний стаканчик наляв уже, коротше, кип'ятка туди. Взяв уже собі два стіка того шоколади, коротше, <laughs> зробив собі лате з того всього. <laughs> Та й типу такий вже довольний стою, то, ну, думаю, типу, ну що, нормально, типу, що. Вже так вийшло, то так вийшло. Та розраховується зі мною вже за соляру, коротше, що, типу, ну, все чітко порішали. А далі каже, я мушу з пана за то молоко, типу, ну, гроші взяти, порахувати. Я такий, бля, ну добре, типу, ну що, ну вже рахуйте. Порахувала 5 злотих 20 копійок. Я такий, ніхера ся, молоко дороге, <laughs> коротше, типу, вона на мене очі. Ну, типу, ну що зробити? Ну, пан собі стільки молока влив туди, типу. Блін, думаю, ну ладно. Заплатив я вже, коротше, за то молоко, типу. Ну, коротше. Бо то, блін. Тільки я, напевно, так мочу, я не знаю, це вообще жесть. Ну таке. Ти не сказав би, що дурачок, але, типу, ну це пиздець, це, коротше, ну, ситуація <laughs> така вообще, ну. Заїхав, ефекту собі заправив, все, йду гоноровий розраховуватися. Ой, вибачаємося, ми просто наклейку не поставили, ви заправили верву. Та які вопроси? Бери собі <laughs> на карточку, йди розраховуй за що. І там, типу, на фоті якийсь теж сидить, там полудурочний, і, типу, треба підтвердження від фірми. Тебе шлях трафив. Така собі, <laughs> коротше, історія з тим всім. Це вообще. Коротше, заправлені і їдемо. Так що далі все буде нормально. Далі буде. Ой, ну що, мої дорогі, я розгрузився в Стрикові. І я удивительним образом попав уже у Варшаву. І ще трошки, і я вже буду вдома. Навіть не знаю, говорити вам, яка година зараз, не говорити. Я їду і я сам в шоці, що я в такій годині тільки додому вертаюся. Година у нас зараз 2:30, а мені ще Півгодини додому. Тобто я в годині третій тільки під'їду додому. Поки там зберуся і так далі, от і маєш тобі. Ну і привіт, 3:30. Жесть просто. Оце робочий тиждень вийшов дуже насиченим в плані самої роботи. А саме от це, про що нас завжди фуристи завжди гноблять, чи сварять, чи обсуждають, не знаю. Сама обсуждаема тема от для фуристів, коли вони порівнюють нас з вами бусистів, та, чи бусяжів, да? Це то, що у нас нема графіка роботи, він у нас розмитий. Від слова совсем. Ну, тут з ними особо не поспориш, тому що ось так як зараз у нас, в принципі, багато роботи. І з-за того, що багато роботи, той графік отак розмиває. От просто його, ну, говно просто, вообще, не знаю. При нормальних розкладах я завжди вдома був, ну, причому я не спішив, при тому, що я їхав спокійно, нормально, без всяких там цей. Ну, перша година ночі це був потолок. Потолок вообще. А по факту тако 12 година я вже вдома був. Тоже я міг там з того самого Щецина приїхати і так далі. Ну, просто робота була якась, я не знаю, ну, типу. Все в графіку було зовсім по-іншому. А тут зараз виходить, крім того, що у тебе є багато роботи, везеш товар, ти їдеш з перегрузом, тому що товару до хера. Ти шукаєш якісь заправки, общаєшся з поліцейськими на постах, рішаєш вопроси. <laughs> А деколи не можеш їх рішити, і, да, і все, і привіт, перегружаєш товар, да. Ну, то разок у мене так вийшло, ну що зробиш. Але факт в тому, що всі оті от нюанси в дорозі, вони завжди посувають твій вільний час, твій робочий графік, або твій вже вихідний графік, або просто паузу твою, яку би ти вже мав давним-давно робити, вже мав віддихати, а воно тебе натягує, от просто, блін, не знаю, як палець на жопу, блін, бере, натягує і все. Давай, Вася, давай ще там, давай, мальоху, давай там годину-дві. І нам маєш. І по того, щоб ти міг відробити собі 10, ну гора, 12 годин робочих, Блін, топиш, ото вже тут 14-15 годин, ну це, ну, блін. А ну воно не завжди так буває. Навіть якщо би так рахувати, не завжди воно так є, тому що, ну, це робота, вона от така вона є. І тут не поспориш інакше, тут нічого з тим не зробиш. Тут просто отак воно є і все. Вон чувак спереду на таксі возиться. Більшість із чуваків, котрі працюють на таксі, теж так само розказують свої історії, що вони теж дехто з них і теж по 15 годин вони працюють. Тому що зараз час такий, зараз пішли заробітки, зараз хоче кожен заробити більше грошей, тому що якщо ти працюєш на роботі для того, щоб просто взяти, зняти відео і розказати людям, який ти красавчик і як тобі все класно виходить, ну то така собі історія з тим всім по ітогу виходить. Для того, щоб ти щось міг з себе представити, щоб ти міг дозволити собі, скажімо, на хліб з маслом ковбаси туди нормальний кусочок відрізати і поставити, і зжерти то все діло, да? Треба для того, що то зробити, треба постаратися. От і получаються пізніше удивительні історії. Не спиш, не їш, о. Ну, а що тут зробиш? Що тут не зробиш? І такі діла. На понеділок знову обіцяють багато роботи, знову буде, напевно, багато їзди отої всієї такої удивительної. Так що в понеділок знову буде новий контент, я вже би так казав. Не хочу я вже тих приключень, що то на два тижні отих приключень, що то мені хватило. <laughs> Причому оцей тиждень він був дуже насичений саме на роботу. Я оце відео знімаю, роблячи акцент просто вам на те, що, наприклад, я в понеділок виїхав на роботу <coughs> і зробив дуже багато кілометрів. У мене там вийшло 1400 кілометрів, 1470.
І по годинам теж у мене там вийшло ніхіра собі. І по ітогу потім я ще оце на Кошалін полетів. Я не зміг нормально відпочити. Я до Кошаліна доїжджав, мені залишалося 60 кілометрів. Я тупо вже засинав за рулем, я просто вже не виносив, вже все. Я вже зупинився, я вже там, давай віджиматися, що то там, давай ходити довкола машини. А по ітогу потім отого всього, коротше, ну, думаю, та ладно, хер на то все, блін, що я, як хлопчик, блін, в другому класі, що там стісняюся. Блін, то лягаю спати собі на півгодини, навіть на годину, та й хер на то все. Я так встав, так попив води, так постояв, так що то подумав. Ну, по ітогу потім заспокоївся, думаю, ну, блін, Калянич, ну як, 60 кілометрів і ти не доїдеш, ну то не ти будеш. Я сів і я поїхав, і я приїхав по ітогу. Ну, діло в тому, що да, я поспав, я там ніби що то якось трошки відійшов від тої траси, від того всього, но потім начався вівторок. Давай у вівторок, давай оце Кошалін, давай оце приїхав, давай оце виїхав, давай знову поїхав, особо там теж не відпочив, давай назад вернутися. Блін, я до Кошаліна доїжджаю назад, я чую, мене далі просто на лопатки вообще дорога ставить. Ну та що з тобою не так? Та люди добрі, та що за фігня? Середа у мене, наступний день, блін, я теж, я уставший, до не можу. От така от оця вся історія, вона просто от в чому вона заключається. Ти коли виїжджаєш в трасу в понеділок, ти почав роботу, неважно, проїхав ти там багато, чи ти проїхав мало, але якщо ти виїхав не особо підготовлений до неї, тобто ти був уже замучений і ти почав роботу. І більше того, коли ти так чи інакше не відпочив належним способом, так, ти просто там не ляг і нормально не відхилився там і не пустив слину в подушку, все. Понеділок у тебе розмазаний вийшов, і потім тебе цілий тиждень в жопу, коротше, оце все, розумієш, напрягає, тому що от, ну, просто ти вже як сільотка, і ти цілий тиждень сільотка, от день у день, день у день. Ти їдеш на трасі, ти пливеш, ти просто їдеш і ти пливеш, і все, ну я не знаю. Ну от будемо виправляти такий нюанс, тому що їздити так далі Ну, то небезпечно. То їздиш як п'яний. Приїжджаєш теж як п'яний. <laughs> Блін, ти що? Ні, ну це... Ні одна того робота і ні одні гроші того не замінять. Ну просто і тут би говорив, може по неопитності, ну може там що-то не знаєш, може там що-то там треба об'яснити комусь туди-сюди. Що мені об'ясняти за 5 років моєї отакої роботи? Що мені можна ще тут лівого, ще що то мені ще розказати, чого я не знаю? Нічого мені не можна розказати. Я знаю все, я з'їв оту всю роботу. Але діло в тому, що людський принцип. Мені позвонив логіст, ти поїдеш? Та, без проблем, що, поїду, давай, що, фіга сі, конечно. А треба було відказатися. А тут просто зіграв людський фактор, ота жадність до грошей. Так що, отака то маленька історія по ітогу всіх наших событій тижневих. Я дуже всім дякую за підписки. Я просто безмежно вдячний всім, хто на мене підписується, хто мене дивиться, хто ставить лайки. Ви просто супер аудиторія, ви моє все, ви the best. Так що будемо знімати, пробувати знову цікавий контент. Будемо приобщати ще своїх знайомих. Чим більше нас, тим краще. Нічого того поганого не бачу. Так що до наступних відео. А я на вихідні. До зустрічі.